Слава Україні! Шановне товариство, пригадуєте, десь недавно хтось з тих представників Партії регіонів намагався жартувати, а може й не жартувати. Вони пропонували: давайте заради того, щоб перезнайомитися, щоб нормально ми працювали, давайте ми зберемося в бані. Ото вони сьогодні і в баню і пішли. І там собі проводять свої збори. Друге, що прийшло в голову, товариство, це коли зразу тут, у Верховній Раді України, появлялося якесь таке шорохкотіння, мовляв, іде пряма трансляція. Включають пряму трансляцію депутатських зборів, чи то сесія, невідомо, хтось там щось зараз, Рибак буде говорити. І коли всі рвонули до телевізорів і подивилися, що там показують, в мене зразу згадалися старі, добрі совєтські часи. Лебедине озеро, пам'ятаєте? Як ті всі генеральні секретарі періодично відходили з того життя, ото вони так всі і зібрали. Я так дивився, в кого з них руки трясуться, як в Янаєва, коли ті ГКЧП робили, бо такий довгий стіл був, президію чогось Єфремов Симоненком поліз, невідомо якого. Ну і отам вони вирішили повторити подвиг своїх попередників. Товариство, це все смішно. Це повна комедія, що вони зараз витворяють. Ми тільки собі можемо здогадуватися, які мотиви їхніх дій. Та зрештою, якщо комедія, то й так треба оцінювати їхні дії. Пригадуєте, знову ж таки, один з анекдотів. Лежать два кума собі на пляжі сільському, дивляться, кукурузник летить, там крилами хитає, пирх-пирх-пирх і в стодолу. І один з кумів каже: "Слухай, куме, то, певно, теракт". Той каже: "Який теракт? Яка держава, такий і теракт". Ото ми зараз, товариство, можемо і чітко сказати, яка влада, яка більшість, такі й депутатські збори, такий і переворот. Що вони з того комедію роблять? Вони що, не усвідомлюють собі, що те, що вони роблять, кожен їхній крок, він фіксується суспільством, він фіксується європейським співтовариством? Зрештою, вони мали би бути державними мужами.
Вони що, тут забави собі влаштували? Вони вирішили, що коли вони стали депутатами, отримали посади, їм усе можна на сьогоднішній день. Вони собі можуть дозволяти будь-що і трактувати Конституцію, і трактувати закони України так, як вони собі хочуть, як вони вважають за потрібне. Ні, товариство, так не буде. Ми не будемо допускати того, щоб наша держава перетворилася на королівство паяців, як вони зараз намагаються це зробити. Чітко і ясно є в Конституції України і є в українському регламенті. Смішно було знову ж таки спостерігати за словами голови Верховної Ради, голови українського парламенту і людини, яка займає відповідний статус, який читає той сам регламент, який і ми читаємо, але трактує його по-своєму. Ну ж ясно написано, друга стаття чітко Регламенту України, де мають проводитися засідання. Перша частина цієї статті. Верховна Рада проводить засідання у будинку Верховної Ради, місто Київ, вулиця Грушевського, 5. Законотворець, законодавець чітко написав адресу. Правда, шановне панство, шановні депутати, шановні колеги, шановні журналісти і українці, я не виключаю того, що вони вже встигли провести таємне засідання Київської ради і перейменувати вулицю Грушевського на вулицю Банкову. І може вже навіть там табличка висить, де вони проводять збори Грушевського 5. Це цілком можливо. А далі, як вони трактують, що, мовляв, їхнє засідання легітимне, бо вони ж проголосували 226 голосами, мовляв, перенести засідання на Банкову. Але ж закон говорить чітко, голосувати про перенесення засідання за іншою адресою вони зобов'язані були саме тут, на Грушевського 5, а не десь інше. Саме тому будь-які рішення, які вони там ухвалюють, є юридично нікчемними і є абсолютно нелегітимними. І ми це так сприймаємо, і українське суспільство так сприймає, і, звісно, що світове співтовариство однозначно так повинно сприймати їхні оті такі дії. Чому вони це зробили? Ви ж розумієте, Партія регіонів більшості не має. Зараз вони розігрують комедію і показують, що в них 244 за. Правда, час від часу бавляться демократію. Ні-ні, 236 за, а 2 утрималося, а 4 проти. Але ж в 11:45 звідси, з цього приміщення, і це було зафіксовано багатьма людьми, вийшов, наприклад, Володимир Литвин. То як він міг бути там?
Зрештою, ви знаєте, що ми делегували членів лічильної комісії від наших трьох фракцій туди, щоб вони по головах, знаєте, як то в колгоспі рахують корів, ото по головах вони би мали порахувати, скільки голосують дійсно там депутатів. Так наших членів лічильної комісії, представників депутатського корпусу від опозиції, не допустили, от, шановні панове журналісти, ви маєте це знати, туди на їхнє засідання, на отой конкурс паяців, який вони зараз влаштовують. А знаєте, хто не допустив? Думаєте, ті їхні охоронці-мордовороти там стоять і не пускають? Ні! В охороні стоїть 10 народних депутатів. Тобто, якщо 10 депутатів працюють зараз охоронцями, паяцами, то як вони можуть працювати голосувальниками, паяцами? Як тоді, де ті 244 голоси, які кожного разу зараз через екрани телебачення розказує голова Верховної Ради, який абсолютно зараз втратив свою легітимність? Наступний момент. Чому вони це роблять? Більшості в них нема, комуністи для них занадто дорогі. Кожного разу, коли ми тут контролювали з вами процес голосування, що ж вони такі мудрагелі? 244 голоси ні разу не показували тут на екрані. Пригадуєте, навіть, по-моєму, як за уряд Азарова голосували, не було такого результату. А тут, бачите, така погана опозиція, то їм попередники заваджали працювати, тепер же їм опозиція Україну заваджає будувати. І от така погана опозиція, ну, не дала їм можливість розкритися повністю і отих 244 злощасних голоси отримати. Шановне товариство, сміх та й годі. Ми їх заставили поіменно голосувати персонально, ми їх заставили відповідно себе поводити як парламентарі, хоча нам ще багато треба до того, щоб навчити їх парламентської культури і нормальних взаємостосунках в європейському парламенті. Ми їх заставили і заставляємо припинити оті думки щодо узурпації влади. Вони мають всі розуміти, що рано чи пізно зло буде покарано. Якщо вони думають, що хтось прикриє їхній зад і не будуть відкриті кримінальні справи, і не буде кримінальна відповідальність по відношенню до тих, хто організовує державний заколот, глибоко помиляються. Тому що справедливість буде торжествувати однозначно. Вчорашні 9 засідань наших постійних парламентських комітетів, які ухвалили рішення про недовіру уряду Азарова, очевидно, кинули або капнули ту останню краплю в їхню істерію, яку вони роздмухали сьогодні. Тому що те, що сьогодні ми спостерігаємо в діях Партії регіонів, це страх, істерія перед завтрашнім днем. Вони не знають, що робити і як робити. Вони прекрасно розуміють, що їм приходить кінець їхній владі. А все через те, що є в нас Конституція України, є в нас українці, є в нас український народ, який є основним джерелом влади в тій країні. Вони це розуміють і усвідомлюють, і знають, що від тої політичної відповідальності їм ніде не сховатися. П'ята стаття Конституції України. Народ здійснює владу безпосередньо. Та ж стаття: ніхто не може узурпувати державну владу в Україні. Оцими статтями Конституції ми з вами будемо послуговуватися. І думаю, дійсно прийшов час апелювати до українців, апелювати до народу. І фактично що зробити? Поміняти тут замки і спокійно працювати на благо української держави. Акція, товариство, «Вставай, Україно!» за нашим спільним рішенням щойно під час оперативної наради трьох опозиційних фракцій продовжується, формат буде інший. У суботу ми планували виїзд в регіони. Наразі в суботу ми закликаємо українців вийти на вулиці столиці. Приїжджайте до Києва, киян просимо піднятися, бо розуміємо, що тільки тоді повстання за державний суверенітет, за те, щоб працювали органи влади, буде ефективним, якщо підніметься столиця. Області України однозначно долучаться і дадуть підсилення революційним настроям українського суспільства. Отож, в суботу народ, користуючись статтею 5 Конституції України, має вийти за вулиці. Ми закликаємо громаду вас до цих акцій протесту. І тоді бандити, які думають, що вони вже собі, повністю узурпувавши владу, вирішили всі питання з своїм майбутнім, однозначно будуть покарані. І я знаю, що сьогоднішній день, 4 квітня, це початок нашої з вами спільної перемоги. А що для нас перемога? Це нормальне, демократичне, цивілізоване українське суспільство і наш шлях в майбутнє і в завтрашній день. Ми переможемо! Слава Україні!